Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Сьогодні ми поговоримо про мирну угоду, яку хочуть нав'язати нам, спочатку Російська Федерація через Америку нам нав'язати. Я в минулий допис говорив, що в Україні війну можна було б завершити до Різдва. Так і Трамп хоче, щоб ту угоду, яку придумала і написала Російська Федерація, через Америку надавити на Україну, і Україна мала би підписати. Замість того, продовжити санкції, надати Україні далекобійну зброю, Сполучені Штати Америки вирішили тиснути на Україну, особливо Трамп. Трамп не вся є Америка. Є там Конгрес, який, ну, є народ американський, який хоче допомагати Україні, і Україна мала би перемогти в війні, відстояти свою незалежність і суверенітет. Але Трамп, видно, якісь є обіцянки від сторони Російської Федерації, особливо Путіна, і Трамп вирішив тиснути далі на Україну. Замість того, щоб допомогти зброєю, санкціями відносно Російської Федерації, він вирішив дотиснути Україну. Але ми думаємо і хочемо, щоб так не сталося. І все робимо для того, щоб того не було. Але в той час, коли появляється плюс-мінус угода, так звана Російської Федерації, появляються плівки Міндича, де є замішано керівництво, ну не керівництво, а влада в лапках України в корупційній діяльності. То крупні корупційні діяльності, де відмивають гроші, які надали Сполучені Штати Америки і Європа Україні. То є дуже важливе питання, бо є компромат на владу України в лапках. І тут в плівках, як був замішаний Єрмак, замішаний Умєров, спочатку Єрмак, керівник делегації з української сторони по мирних угодах. Слава Богу, Єрмака посунули. Зняли з посади, Зеленський зняв з посади керівника Офісу президента.
Але залишив і надав повноваження, керівником став Умєров. Він теж замішаний в плівках Міндича. Як міг Зеленський залишати Умєрова керівником? Що немає більше достойних осіб в Україні, людини немає в Україні, скільки мільйонів в Україні є, не можна на іншого дати представника, керівника з української делегації на мирні переговори. Слава Богу, що надали кількість, збільшили делегацію України, ну, там є начальник штабу Збройних сил України і інші посадові особи, крім Умєрова. Але ми зараз дізнаємось, от пару днів назад дізнаємось, що Умєров веде якісь таємні переговори з ФБР. Причому тут ФБР до Умєрова? А тому що є плівки, і на плівках є Умєров. А ми знаємо, що НАБУ створене за допомогою Сполучених Штатів Америки. Фінансова допомога на створення і інші, ну, що Сполучені Штати Америки приклалися фінансово до створення НАБУ, САПу. І що? Яка розмова може бути між Умєровим і ФБР? То є Федеральне бюро розслідування Сполучених Штатів Америки. А тому, що фінансова допомога Україні надавала Америка під час війни і Європа. А ми там бачимо, що гроші, долари США з обгортках Сполучених Штатів Америки. То вони навіть не захотіли ті обгортки знімати прямо у ті кошти, ну, чи прямо з літака, чи звідки вони отримували. А де був Національний банк, як то так могло статися? Розумієте, наскільки замішано багато людей, ну, з влади України. І тут, розумієте, випливає от те, що він веде Умєров розмови з керівництвом ФБР, з директором, його заступником. Ви розумієте, що Зеленський нічого не думає, чи то так спеціально зроблено, щоб вести розмову, а амністію хотіли. Делегація, коли ще не був Єрмак в делегації керівником Умєров, вони хотіли амністії для влади в лапках України, щоб не притягувати ніякі служби американські чи міжнародні до кримінальної відповідальності представників влади України. Тут амністії, ну, видно, відторговують. Умєров зараз веде торгівлю на замін чого? Мирної угоди. Ну, розумієте, ясно, що там його майно і так далі є заміщене, знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Ну, то він по майну, то ніхто би таке не вів розмову. А тут, розумієте, Умєров, який є на плівках Міндича, ну, НАБУ його викликало. А НАБУ, ми розуміємо, що вся інформація, ну, НАБУ, я не кажу, вся інформація, якась інформація попала, ну, вона, тим більше вона зараз публічно стала, та інформація попала до Америки. І Америка зараз через Умєрова диктує, яку угоду має підписувати Зеленський. Я думаю, що угода зараз з такими, з компроматом по плівках, Умєров взагалі не повинен бути в тій делегації. Міг бути би керівником делегації Кислиця, який багато років провів Організацію Об'єднаних Націй, знає, як вести переговори, знає, як говорити з міжнародних правил, з міжнародних угод складати. Людина обізнана, правовій, та тим більше він, ну, дипломатом був скільки років. І є дипломатом. А тут Умєрова ставлять, щоб він вів якісь розмови по мирній угоди, що ж підписував. Да, важка ситуація. Розумієте, замішане керівництво, замішано керівництво на плівки Міндича, корупція. Зараз український народ повинен страждати через тих людей, які корупційні діяння здійснюють. Щось підозри не висувають. Там, ну, ясно, його викликали на допит чи на якісь покази різні давати Умєрову НАБУ. Але підозри нема. Але є, він замішаний.
Так що тут треба все робити для того. Зеленський, ну він розуміє, Зеленський, що тупикова ситуація, і на держзраду він не повинен піти. Не підписувати то, що буде є порушенням Конституції України, а відповідно держзрада України. Європа розуміє, що ситуація складна, повинна допомогти Україні, надати фінансову і збройну допомогу Україні. І разом з Україною ставити умови перед Російською Федерацією, що Російська Федерація повинна капітулювати, а вона зараз може капітулювати, бо тому що фінансово вона зараз втрачає через санкції, як Америки, так і Росії, втрачає кошти. І йде до колапсу. Так що будьте здорові і щасливі.